Південний вокзал, ворота Полтави. Перше, що бачать люди, ось цей стихійний ринок. В народі його називають хитрий. В нього немає ні перерви, ні вихідних. Торгівля триває цілий рік. Жодних санітарних норм тут не дотримуються. Продають продукти під сонцем, над дорогою та поруч із бездомними собаками. Ось це м'ясо чекає покупця під палючим сонцем. Продавці, побачивши камеру, зникли і залишили прилавок. А ця продавчиня не втекла. Біля її м'яса брудні ганчірки та використані пакети. На питання, де зберігають м'ясо, каже, що у холодильниках, але в магазинах.
Там, де Ну і що?
Так, а зараз ж тут магазина немає.
А ми вивозимо його сюди свіжим. Зачем тут холодильник?
А які документи можете показати, що воно дійсно?
А це стихійка, які можуть бути документи?
А тут продають молоко, теж на сонці. Хотіла з жіночками поговорити, та вони виявилися зайняті.
Та ні. Нам ніколи, ми зайняті.
Каву п'єте?
Да.
А скажіть, будь ласка, де зберігається ваша молочна продукція? Десь є у вас холодильники чи...
Да, ось в машині холодильник.
А покажіть, будь ласка.
Шофера нету.
Раніше свою продукцію на хитрому продавали лише селяни. Нині ж торгують і перекупники. Про це свідчить ось цей ряд машин та обсяги їх товару. Місця займають ще зночі. Особливо це обурює підприємців з офіційного ринку, який розташований поряд. Нічого проти селян не мають, просять розібратися з оптовиками. Підприємці написали звернення до поліції, міської влади та податківців з проханням вирішити проблему. Говорять, якщо можна торгувати навпроти вокзалу без дозволів, то можна і в центрі міста. Якщо найближчим часом ситуацію не врегулюють, поставлять торгові намети біля мерії.
Просто люди йдуть в склади оптові, беруть продукцію, виходять і торгують. Ми вважаємо, що це поза межами закону.
Крім порушень правил торгівлі та благоустрою, продавці заважають їздити транспорту. Водії змушені порушувати правила дорожнього руху, оскільки місце для стоянки вже зайняте. Поліція щоденно регулює потік продавців та покупців, аби ті не займали проїзд.
Последние 2 месяца, каждое утро, начиная с 4:30, экипажи патрульной полиции несут службу на Южном вокзале для обеспечения, в первую очередь, порядка в передвижении как пешеходов, так и других участников дорожного движения, маршрутных такси.
Ринок в буквальному розумінні розташований на кістках. Тут знаходяться могили німецьких солдатів.
На цій фотографії німецькі поховання, це фотографія 42-го року з архіву, що з німецьких архівів, що знайдені активістами, там все добре видно. Є як мінімум ще одна фотографія, на якій є могилки із зірочками, що знаходяться безпосередньо у цьому сквері.
За місце, запевняють продавці, не платять нікому. Якби була альтернатива, пішли б туди.
Із задоволенням. Якби всі перейшли туди, там би і я торгувала однозначно.
Місце вже є. Ось така табличка висить на вході до майбутнього ринку. Тут облаштовують територію, вже зробили нумерацію майбутніх точок. На першому етапі з людей гроші не братимуть, але потім необхідно буде сплачувати за місце, зазначає заступник міського голови Олексій Чепурко.
Зрозуміло, що ця територія, на якій вони будуть здійснювати свою так звану підприємницьку діяльність, її треба буде прибирати, її треба буде охороняти, її треба буде приводити до порядку, то зрозуміло, що якісь містове, якісь кошти їм доведеться сплачувати.
Протягом місяця, обіцяє Олексій Чепурко, має відбутися так зване велике переселення. Наскільки будуть ефективними дії влади та поліції, побачимо вже за 4 тижні.